Ми маємо сьогодні, як церква Божа, розуміти щось більше. Розуміти цей час, розуміти, що ми маємо як церква робити. Війна в нашій країні продовжується, боротьба продовжується, ми відстоюємо, захищаємось, ми молимось. І церква Ісуса Христа, вона також несе велику відповідальність сьогодні в нашій країні, в Україні. Ми сьогодні маємо прикласти всі зусилля, щоб бути почутим Господом. Дуже важливо сьогодні згадати свій завіт, коли ми заключали з Богом, обіцянки, які ми давали. Чи вони порушені, чи вони систематично порушуються. Десь, можливо, ми вже звикли на, на легке їх порушуємо. Знаєте, на жаль, часто люди легко згрішають і легко приходять каяться. Знову згрішають і знову каяться. Питання виникає, чи Господь такі відносини, таку легковажність, чи Він дійсно пробачає так? Ви знаєте, ми маємо сьогодні розуміти, що ми маємо справу з великим всемогутнім Богом, який набагато вище, більше від нас, від людей. Він розуміє дуже багато всього. Він розуміє нас, людей, Син Божий, бо Він сам був людиною, Він все абсолютно розуміє. Тому ми маємо сьогодні зрозуміти, Боже, допоможи сьогодні, щоб дійсно я, моя сім'я, ми служили Господу. Я хочу сьогодні, е, трошечки часу немає, ми будемо молитися, будемо мати ще нічну молитву сьогодні. Нам потрібно одягнутися, друзі, в нашого Господа Ісуса Христа і не роздягатися. Нам потрібно по-справжньому одягнутися, стати Божими, стати синами і доньками. І сьогодні, щоб ми з вами стали в проломі за нашу країну, за наші сім'ї. Інакше нічого у нас не вийде. Післання до Римлян, тринадцятий розділ з дванадцятого вірша. Ніч минула, і день наблизився. Отже, залишимо діла темряви і одягнемось у доспіхи світла.
Як удень станемо поводитися благопристойно, не віддаючись ні на розгули, ні розгулам, ні п'янству, ні любодіянню, ні і розпусті, ні сваркам і заздрощам. Але одягніться в Господа Ісуса Христа та піклування про плоть не перетворюйте в похоті. Сьогодні ми маємо зрозуміти, дорогі брати і сестри, всьому свій час, десь і за плоть ми маємо піклуватися, десь ми маємо розуміти оці всі чинники, про які тут сказано. Вони сьогодні, коли людина багато гуляє і заточена, знаєте, на розгули, легковажно шукати плоті, де розвлікатися, шукає таких, знаєте, легких шляхів, веселих компаній, друзів. Потім за цим тягнеться шлейф різних речей. Там і розпуста приходить, там і заздрощі з'являються, там і сварки. Господь сьогодні хоче, щоб ми зрозуміли, якщо сьогодні, уявіть, щоб військові, які сьогодні мають боронити нашу країну, якби вони так легковажно зараз би відносились до своєї служби, і там, де вони на, на нулю, на першій лінії, мають воювати, відстоювати, якщо вони починають пити, якщо вони починають гуляти, розслаблятись, а ворог наступає. Що буде з цими військовими? Я думаю, що ми всі розуміємо, що з ними буде. І ви знаєте, що стан військових, це особисто генерал казав, що також дуже поганий стан, коли військо стоїть на місці. Коли військо стоїть на місці, це самий, один із самих поганих станів. Коли військо на, наступає або навіть відступає, тобто це набагато кращий стан, ніж стоять на місці. Коли стоять на місці, дуже багато проблем приходить. Дуже розслабляється, дуже всяких, знаєте, <clears throat> з'являються навіть своїх там певних розборок, непорозумінь, хто прав, хто винуватий. І на рівному місці дуже багато створюється проблем. І це військо, воно не здатне не оборонятися далі, тим паче наступати.
Церква Ісуса Христа точно так же. Ми сьогодні являємося військом Бога тут на землі, і ми маємо сьогодні з вами підняти ці прапори і знати чітко свою місію на цій землі. У нас почався новий рік, дві тисячі двадцять шостий рік. Щось ми від нього очікуємо. Я зрозумів, друзі, із свого життя, займаючись е, <clears throat> різною великою роботою, більшою, меншою, плани – це класна річ. Но якщо ти тільки спланував і не встаєш, нічого не робиш, рік пройде і нічого не буде. Якщо ти плануєш і починаєш іти і робити, і систематично робити, по ходу аналізуючи, працюючи над помилками і далі вдосконалюючи, вдосконалюєшся, то ти з року в рік ти стаєш зовсім іншою людиною. Досягнувши чогось, набувши досвіду певного, збудувавши команду. І ти можеш багато вже чого досягати і вирішувати. Один в полі не воїн, і толку не буде. Дуже швидко сьогодні одна людина втомлюється. Команда, вона досягає багато чого, а под, поодинокі люди, вони мало чого досягають, практично нічого. Я хочу зачитати ще одне місце і сьогодні побажати усім нам цієї духовної зброї. Без духовної зброї, брати і сестри, ми не можемо сьогодні йти і наступати. Ми маємо бути захищені. Твоє і моє тіло, воно має бути захищене, щоб ворог не вразив тебе ні в спину, ні збоку, ні в голову, ні в органи життєво важливі. Ми маємо сьогодні знати, яку частину, де ми кожен знаємо наші слабі місця, друзі. Ми маємо по-особливому ці слабі місця сьогодні захистити. Те, що ми з року в рік, знаєте, маємо одну і ту же проблему, ми маємо її нарешті подолати, ту проблему. Щось, можливо, як Ісус Христос проповідував радикально, каже, відсічи руку, ногу, око, якщо воно тобі заважає йти в Царство Боже. Краще без руки, без ноги, без ока бути в царстві, чим з ногами і з руками в пеклі. Ісуса Христа проповіді, вони були радикальні, друзі. Вони, знаєте, не були такі про погоду, про там настрій. Вони були радикальні. Ісус Христос бачив, бачив фарисеїв, Він бачив садукеїв, Він бачив книжників, законників, Він бачив всіх. І, можливо, для когось казалося, як сьогодні ми дивимося на певних людей, які, знаєте, вдіті в якихось в рясах, виглядають, так, знаєте, прямо просто святейша людина, все від неї сходить. А Ісус Христос дивився на таких людей і каже, гроби окрашені.
Розумієте, сьогодні Бог не хоче дивитись на нас, як на гроби окрашені. Йому потрібно сьогодні живі сини і доньки, сповнені Духа Святого, сили і слави, знаючи Слово Боже, знаючи ціль, мету і, знаєте, плануючи цю роботу і отримуючи відкриття від Господа, ідуть і роблять. Ідуть і роблять не шоу, а реально ідуть і роблять, ідуть і вступаються, і захищають Божий народ і людей, які взяті на смерть. Нарешті, браття мої, зміцнюйтесь Господом та могутністю сили Його, одягніться в усю зброю Божу, щоб ви могли вистояти проти підступів диявольських. Тому що наша брань не проти крові та плоті, але проти начальств, проти влад, проти світлоправителів темряви цього віку, проти духів злоби в царинах піднебесних. Для цього прийміть усю зброю Божу, щоб ви змогли противостояти у день злий. І все переборовши вистояти. Отже, станьте, підберезавши стегна ваші істиною, одягнувшись у броню праведності і взувши ноги в готовність благовістити мир. Крім усього, візьміть щит віри, яким ви зможете погасити всі розпечені стріли лукавого. І шолом спасіння візьміть, і меч духа, який є Слово Боже, за допомогою всякої молитви й прохання моліться повсякчас у дусі. Та про все це дбайте з усякою постійністю і проханням про всіх святих. Я хотів би, дорога церква, брати і сестри, разом з вами помолитися. Господи, допоможи, щоб сьогодні ці речі були. Те, що й Сергій передо мною також говорив, що нам потрібно сьогодні освящатись, нам потрібно сьогодні очищатись. Неможливо це все, знаєте, натягнути на грішну шкуру, на грішне тіло, яке повне гріха і беззаконня і гнилих костей. Потрібно, щоб Бог зцілив душу, серця, очистив, освятив, щоб ти і я був здоровий внутрі, всередині, так чи ні? Треба оздоровитися, очиститись, освятитись і потім це все надягнути, Боже, і в ім'я Ісуса піти. Апостол Павло, учні, апостоли, вони дуже багато зробили справи Божої на землі. Тому що вони зрозуміли чітко післання від Ісуса, вони прийняли Слово буквально і вони реалізували завдання, яке поставив Ісус Христос. І я вірю, що Бог сьогодні від церкви Благодать також очікує, щоб ми сьогодні реалізували. І дійсно цей дім молитви і десятки таких домів, вони будуть повні переповнені. Чому? Тому що коли народ Божий послухається, вдінеться, освятиться, і Господь піде з нами.
І чудеса, і знамення прийдуть, і спасатися будуть люди, друзі. І Бог буде абсолютно говорити, те говорить, і так говорить, як ніколи раніше цього не було. Давайте ми піднімемось на наші ноги і звернемось до нашого Господа в молитві. Великий всемогутній наш Бог, ми звертаємось до Тебе в молитві. Ми дякуємо Тобі за Сина Твого Ісуса Христа, який є великим прикладом для нас. Дай, щоб ми задягнулися в Ісуса Христа. Дай, Господь, щоб ми очистилися і освятилися сьогодні. Омилися, омилися, Господь. Кров Ісуса Христа хай сьогодні омиє кожного і кожну, Господь, очисти, освяти наші серця, наші душі. Нехай мир від Господа прийде. Сила і правда Божа хай сьогодні оселиться в нас, Боже, і нині живе. Живи в наших серцях. Ісус Христос, який прийшов на цю землю в плоті, народився, явився, Господь, і став частиною людей, Боже. Ти поєднався з нами, з людьми, своїм творінням, великий всемогутній Бог, і Ти живеш сьогодні в наших серцях. І сьогодні ми сприймаємо Твоє Слово. Слово, Господь, хай очистить і освятить нас, Боже. Господи, дай нам одягнутися сьогодні в броню праведності, Боже. І Ти проповідувати Слово Твоє сміливо, в силі і владі Господа нашого. Господь, будь з нами, живи в наших серцях, алілуя, наповнюй, дай це бажання, це розуміння, бачення, Боже, чути Тебе, чути голос Твій, алілуя. Господи, розуміти, що я маю робити сьогодні, завтра, післязавтра і весь цей рік, Боже, що ми маємо робити. Дай розуміння і дай відкриття для народу Твого. Господи, щоб не просто слова були, щоб були дії, дії, Господь. Ти очікуєш на це. Ти очікуєш сьогодні від свого народу більше щось, Господь. Допоможи нам в цьому. Ми благаємо Тебе, ми молимо Тебе. Ісусе, будь з нами. Це Твоя церква, Ти є голова церкви, Боже. А ми є, Господь, членами в тілі Твоєму, Боже. Допоможи нам сьогодні, щоб ми всі гарно працювали, Боже, щоб кожен орган, Господи, виконував свою місію, Боже, гарно працювали, Боже, на команду, в любові, в мирі, в єдності, Боже, не в розбраді, Боже, не в розділеннях якісь, Боже, но в єдності, в любові, в мирі, надихаючись Тобою, алілуя, Словом Твоїм, силою Твоєю, Боже, і бажаннями іти і служити. З радістю це все звершувати, Господи, допоможи, благослови церкву Благодать, благослови всі дочірні церкви, Боже, благослови братів, служителів, дай всім страх, Боже, відповідальність, Боже, в єдності, Боже, згідно Слова Твого, в мирі і в любові йти за Тобою. Благослови.
Благослови, благослови, Боже, також ми просимо нічну молитву, яка сьогодні буде тут, на цьому місці, Боже, благослови. Благослови кожного і кожного, хто прийде. Господи, відвідай нас, наповни Духом Святим, Боже. Ми продовжуємо воювати, ми продовжуємо відстоювати нашу країну, ми продовжуємо відстоювати наших рідних, близьких, членів церкви, Боже, хто відступив, хто впав, хто спіткнувся, Боже, за рідних, за близьких ми продовжуємо молитися, за синів і доньок ми молимось, за неспасені душі молимось. Допоможи, почуй, Боже, яви славу Твою, яви милість Твою, Боже. Ми благаємо і просимо, о Дух Святий, о сила Божа, Господи, Ти знаєш, кого ми несемо на руках молитви, Боже. Прийди в життя тих людей, зміни їхні долі, зміни їхні серця, душі, Боже, освіти їхній розум, хай прийде світло Твоє, світло прийде в ту темну душу, Боже, прийде світло Твоє, Боже, і засіяє, Господи, засіяй в ім'я Ісуса. Отче, ми просимо Тебе в ім'я Сина Твого, в ім'я Месії, в ім'я нашого Господа, Боже, почуй, допоможи і врятуй кожну душу. Сьогодні ті, хто хворіють, Господь, почуй слабих і немощних, віднови сили, Боже, віднови їхні серця, віднови, Господь, їхні тіла, віднови, Господь, усі органи, Боже. Господи, забери, забери всякі хвороби, всякі пухлини, забери, Господь. Боже, всякі гангрени забери. В ім'я Ісуса Христа ми просимо, Боже, забери, Господи, сила хай прийде, життя хай прийде, оздоровлення хай прийде. Ранами Ісуса Христа ми зцілені, Боже. Віру дай сьогодні для зцілення народу Твоєму. Дай, Господи, віру. Я дякую Тобі, Господь, за все. Ми дякуємо сьогодні за всі милості, за всі благословіння. І ще раз, і ще раз дякуємо, Боже, за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я дякую, Господь, що Ти зберіг від хвороб, Ти зберіг від немочів, Господь. Ти давав завжди сили, Боже. Хоч хвороби підступали, но Ти все, Боже, відігнав. Дякую Тобі, Господь. І я хочу сьогодні прославити Твоє ім'я, віддати славу Тобі, Господь. Ти великий, чудний, славний, Ти достойний честі, слави і хвали. І нехай Твоє ім'я буде благословене. Благослови, Господь, усіх нас, благослови, Боже, усіх військових, благослови ті, хто боронять нашу країну, Боже. Оці списки людей перед Тобою, Боже, ці імена, імена цих людей, Господь, за яких ми молимось, несемо на руках молитви, Боже, спаси їх, захисти їх, Боже, і поверни додому живими, Господь. Господи, дякуємо за кожного і кожну дякуємо, Господь, що ці люди, Господи, стали в проломі за народ України, за сім'ї, за землю нашу, Боже. Дякуємо Тобі. Благослови всю нашу Україну.
Благослови керівництво нашої держави, політичне, військове, мудрості, Боже, дай їм, страху дай, відповідальності дай, Боже. Господи, сформуй хороші команди. Дай, Господь, сьогодні дуже не вистачає, як в політиці людей. Господи, як в Верховній Раді, так в Кабінеті міністрів, Боже, так серед військових, серед, Господь, генералів, офіцерів, командирів, Боже, не вистачає людей розумних, мудрих, Боже, які чують Тебе, чують Твій голос, Боже, не вистачає таких, які мають страх Божий, які, Господь, скеровуються не якимись емоціями, не якимись почуттями, но відношеннями з Тобою, живим всемогутнім Богом, як Давид це робив, Боже, і багато мужів Божих це робили. Вони радили з Тобою, вони відчували Тебе, вони чули голос Твій, Боже, вони знали чітко, що, де і як робити. Дай, щоб так було, Господь, і в нашій країні, щоб так було в церкві Благодать. Боже, дай нам усім страху і відповідальності, Боже, усім служителям. Дякую за братерську раду, за церковну раду. Боже, за всі відділи дякую. Благослови кожного і кожну. Бережи. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа просимо. Амінь.